Доброго, ми з України. П'ятірочка з суперстихії Асепу. Кулак злоби. Злості, мабуть. Сила 830. Ну, по статах досить таки потужно. По класу боєць, майстер битви, можна навішати сокирку для атакуючого героя. Ну, знову ж таки, під водку і сільотку потягне. Не самий гарний клас, але для атакуючого підійде. Сім'я. Руни, тан-тан-тан, додає резонансні камінці, резонансні камінці наносять 20 шкоди. В принципі, ну, є такий дотик, нормально. Якщо ви наловите цих героїв, цілий оберемок, то в принципі цих і граєте веселкою, то можливо щось зіграє роль. Для четвірок робив огляд на четвірочку фіолову, то воно більш дієвіше, тому що в чотирьохзіркових героїв все ж таки стати слабші, воно буде більш боляче цих 20 хп знімати. Для п'ятірок менш, але якщо декілька таких героїв, ну, можливо, може десь колись зарішати. Далі ще є пасивка, там війська, коли війська наносять додаткову шкоду на 50%, воно там не в півтора рази більше, але ну, трішки більше шкоди наноситься цим героям. І далі в захисті на 10% отримує менше шкоди. Ну, є ця пасивка, добре, окей, проїхали, ну, не суттєва вона зовсім. По статах безпосередньо 775, ну, атака вище середньої, досить таки потужна. По броні 757, ну, можна сказати, середнячкова. По здоров'ю 1386, це вище середній, хто б там що не говорив. Звісно, що здоров'я зараз сучасними там підходами, з величезною кількістю героїв, які отруєння накидають, з величезною кількістю топових оборон чи імбових оборон з кукульканами, теж здоров'я роль немаловажно грає, тому герой, хоч і атакуючий, пріоритет надавати атаці по емблемах, якщо вкачувати, але і не забувати про здоров'я, хоча здоров'я в нього і так досить багато. Досить потужно, в принципі, На фоні старих героїв, то ну, тут вистачає його. Але качаємо здоров'я, атака здоров'я. По ульті. Швидкість набору мани висока, годиться. Далі. Наносить цілі 400% шкоди. Ну, так собі, ні про що, чесно кажучи, тому що є шотери, які по 500 наносять, і більше наносять. І там при певних умовах і 700 можуть наносити, 600, 700. Але якщо кількість фіолетових рун на дошці більше або рівна 5, при застосуванні наносить ще 400 шкоди цілі і найближчим ворогам. Якщо кількість фіолетових рун на дошці більше 10, то лупане 400 по всіх. Далі. Вороги, які отримали шкоду, вони отримують додатково мінус 38 атаки на 3 ходи. І які отримали шкоду, вони ще в них зменшується влучність на 35%. І теж на 3 ходи. По опису виглядає досить круто. Тобто чувак, який валить по п'ятьох, може валити 400%, то ти що, це, блін, капець як багато. На практиці, ну, давайте будемо думати так. Це не центр. Тобто, якщо ми говоримо ПВП, якщо застосовувати його десь в команді захисту, ну, це точно не центральний герой. Шотер, який там десь може постояти в теорії на плечі, може, но стояти, щоб він стояв імбово, ну не буде він стояти імбово. Якщо людина адекватна буде йти на оборону, де буде стояти Асепу, вона або буде брати в команду фіолового якогось героя для того, щоб зменшити кількість цих рун, да і все. І він влупе по одному 400. Ну да, там зріже атаку в одного цього героя, да, зріже влучність, да і все. Ну, що це? Це Марена, грубо кажучи, яка там хрупкість накидає. Тільки Марена, ну да, вона середня, цей швидкий. Якщо взяти, наприклад, героїв прорив на сьогоднішній момент, то в принципі Користі з прорваного старого героя більше, бо це перший заряд, там 6 камінців законних. Якщо брати середній герой при певній прокачці артефактів військ, чи там еволюцій, чи емблем, ви також можете і середнього розкрутити до 6 камінців заряду. Це герой новий, прорив на нього буде, якщо й буде, то через декілька років, не раніше. Тобто заряд 7 камінців іншого варіації йому не світить. Це один момент. Другий момент. Якщо ми беремо його не в захисті, а беремо в команді нападу. Получається так, ми заряджаємо цього героя, нашукуємо цих 7 камінців, ну базово 8, при там військах на ману це 7 камінців, нашукуємо ми цих 7 камінців, лупимо ним. Чи почекаємо, далі будемо наганяти, розуміємо, да, що якщо, щоб його зарядити, то нам треба зібрати фіолове каміння. Далі, для того, щоб він вдарив по трьох, наприклад, то потрібно, щоб було 5 цих камінців. Якщо щоб він вдарив повністю по всій команді суперника, то потрібно, щоб було цих камінців ще більше. 10. Ну, а як ти цих 10 камінців надибаєш? Будеш чекати проганяти лівакове каміння? Ну так вибачте, зараз оборони, якщо ми говоримо про топові оборони, ну вони не дадуть вам каміння проганяти. Тобто, по опису, це дуже крутий герой. Може влупити по 400 там, по всій команді суперника. Після якогось там зрізу гарного, та він як лупане, та й майже похороне команду суперника. Але це майже. А на практиці це реалізувати нереально. Брати <laughs> цей, десь використовувати, якщо ми говоримо не про ПВП, а про ну, проходження якихось подій. Ну, що <laughs> брати топове спорядження для того, щоб накидувати більше цього йому камінців фіолових, ну, слухайте, ну це несерйозно. На міф Титана, де використовується топове спорядження, ну, він не годиться зовсім. Якби тут було так, що він б'є не по цей, Якщо написано, що він б'є, наносить 400 всім ворогам, якби було написано, що він там б'є 5 разів по 400, то ще маломальськи його можна було б там використовувати десь на міфічному титані. Ще куди б не йшло. А так, ну по всіх, ну б'є, ну такі умови нереально створити, щоб було 10 рун на якійсь крутій обороні. Тобто використання цього героя відносно обмежено. Це знову ж таки, я зараз його оцінюю як гравець середнього або вище середнього, або, можливо, і там топового рівня для безпосереднього використання мені. Я не бачу там суперкрутого його використання. Раз. Тому це точно не імба. Точно, якщо брати герої суперстихії, то нічого такого крутого я в його описі не бачу. Тому на сьогодні це, ну, такий собі шотерок. Тобто я йому навіть, як не дивно, поставлю оцінку не так, як більшості там героїв, що ставлю 10 і вище, гарний герой. Я йому 9 оцінку поставлю. Тобто він навіть, ну, це такий середнячковий герой, ну, хороший герой, там четвірочка така тверда по старій радянській системі. Але, ну, це 9 балів, це потолок для цього героя. Тому що є теорія, є практика. На практиці використання його досить складне. І якщо взяти відсоток його ну, вдалого використання, він буде досить низький. Бо зарядити його, надибати цих камінців і так далі, щоб вони ще залишились на полі, ну це досить важко. Зрозумійте правильно, на сьогодні, виходить, для топового там захисту чи для топової команди нападу потрібно мати героїв, які різносторонні, універсальні і досить швидко заряджаються. Це там, понятно, що у всіх скаді не буде, яка заряджається з трьох камінців, але принаймні героїв, які заряджаються там з шести камінців, треба прагнути до цього, іти, і герой, який заряджатися буде з семи камінців, він буде дуже сильно уступати любому герою, який заряджається з шести камінців, навіть старому. Ну, це моя особиста така суб'єктивна думка. О, використання, знову ж таки, в інших якихось цілях титан не годиться, міф титан не годиться, події середнячково є набагато більше, якісь трипл-шотери, що 100% б'ють по трьох, чи там ріжуть трьом броню, чи стихійку. І, ну, краще хай він лупить 250 на якусь подію по трьох, але 100% буде лупити по трьох тих 250. А не ти будеш думати, є той камінь, нема того каменю, блін. Влупив він по одному, чи влупив він по трьох, чи мені треба брати якісь там свитки долі, блін, і накидати для того, щоб він влупив так, як положено. Ну, слухайте, коли там якась подія, івент і на цей, на час, ну, замахаєшся ти думати, а використовувати топове спорядження заради цього, ну це, слухайте, це сильно круто, сильно жирно. Якщо ми говоримо про гравців-початківців, ну да, кому попав, звичайно, качайте, звичайно, він зайде і цей, і вам і в напад, і на події, і в захист, і кругом його можна використовувати. Герой класний. Но класний герой, ну, на фоні суперстихії нічого я імбового в ньому не бачу. Для людей, які мають гарні гаражі, гарну прокачку там, по військах, по артефактах і так далі, ну, там, мого рівня вже на сьогодні, то цінності в цьому герої ніякої я не бачу. Тому, ну от, оцінка йому 9. Хто там згоден, не згоден, <laughs> коментуйте, пишіть, лайкайте, підписуйтесь. Радий буду почути ваші думки. На цьому дякую. Все буде Україна. До нових зустрічей.